Привіт! Я рада вас вітати на музичному занятті. З вами сьогодні знову я, Світлана Сергіївна. Для початку ми з вами привітаємось.
Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. А зараз ми будемо вітатися з щічками. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна. Добрий день, добрий день, добрий день, Світлана Сергіївна.
Привіт, малята! Це знову я, хлопчик Гопачок. Я знову радий вас бачити на музичному занятті. Сьогодні ми продовжуємо вивчати наш веселий таночок з іграшкою, який називається Туп-туп веселенько. Сьогодні ми з вами розучимо третю і четверту частину цього таночку. Але спочатку ми пригадаємо слова до таночку та як ми з вами танцювали першу і другу частину на минулому занятті. Тож будьте уважні, пригадуємо слова до таночку. Діти, повторюйте слова разом з нами. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята! Ви дуже гарно вивчили слова для таночку. Туп-туп, веселенько. А зараз згадаємо, як ми танцювали перші дві частини таночка, і далі будемо вивчати третю і четверту частини таночка. А в кінці ми з вами затанцюємо весь таночок в цілому. Тож часу не гаймо, до таночку ставаймо. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Які ви молодці, і хлопчики, і дівчатка. Ви дуже гарно танцюєте.
Розучуємо третю частину таночка.
Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжкою. Спочатку правою, потім лівою.
Потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо, яка в нас гарна іграшка. Ось так. Праворуч і ось так ліворуч. Діти, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята, ви дуже гарно танцюєте.
Розучуємо четверту частину таночка.
Будьте уважними, співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками, спочатку правою, потім лівою, і робимо пружинку. Все це виконуємо одночасно.
Веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо свою гарну іграшку, катаємо її на каруселі, а потім показуємо іграшці, які у нас чудові носочки. І правий, і лівий. Ось так. Малята, танцюйте разом з нами.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Діти, ви молодці, у вас дуже гарно виходить. Танцюйте разом з нами весь таночок.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. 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 Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Молодці, малята. Танцюйте таночок туп-туп веселенько із підказками. Співаємо.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Почергово тупаємо ніжкою правою та лівою. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками.
Туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Спочатку правою, потім лівою.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Виконуємо карусель та пружинку. Ось так. Співаємо та двічі почергово тупаємо ніжкою. Спочатку правою, потім лівою.
Потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо, яка в нас гарна іграшка. Ось так. Праворуч і ось так ліворуч.
Будьте уважними, співаємо та двічі почергово тупаємо ніжками, спочатку правою, потім лівою, і робимо пружинку. Все це виконуємо одночасно.
Веселенько, потанцюємо гарненько.
Показуємо свою гарну іграшку, катаємо її на каруселі, а потім показуємо іграшці, які у нас чудові носочки. І правий, і лівий. Ось так. Які ви молодці, і хлопчики, і дівчатка. Ви дуже гарно танцюєте. Діти, танцюйте таночок з улюбленою іграшкою самостійно.
Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько. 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 Туп, туп, веселенько, потанцюємо гарненько.
Які ж ви молодці! У вас дуже гарно виходить танцювати цей таночок. Туп-туп, веселенько. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення! До нових зустрічей!
Які ви молодці! Так все правильно робили, так нам було з вами весело і цікаво. Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. Дякую вам, малята, що ви були разом з нами. До побачення!
Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт, пальчик, прощавай.